Запитання звучить так. Чи вдасться повернути гроші Януковича в Україну? Юрій, ви як голова підкомітету з питань торгівлі між ЄС та Україною, ваша думка, коли вдасться це повернути ці кошти?
<clears throat> Я вважаю, що можемо було б дещо уточнити питання. Це не гроші або не кошти Януковича, це кошти вкрадені Януковичем, да? Бо це кошти українців насправді, які вивезені в той чи інший спосіб за кордон.
Через це ми вся країна хвилюється, щоб повернути ці кошти.
І отут я більше схиляюсь до того, що публічні кошти або там умовно публічні кошти, які знаходяться сьогодні, от, за слів прем'єра, заарештовані на рахунках, питання тільки часу буде. Да? Тобто питання чи швидко, чи відразу, чи пізніше. Але є значна частина коштів, які, зі слів правоохоронних тих же органів, в кешовому вигляді вивезені за кордон. Називались страшні цифри до 30 мільярдів доларів. От з тими коштами, які сьогодні, напевно, скоріш за все, знаходяться на російській території, буде складніше. Але світ на сьогоднішній день сьогодні настільки прозорий, що мені здається, що в довгій перспективі все ж таки більшу частину коштів вдасться повернути в Україну.
Про
Неправильно говорити, що це джерело інвестування в економіку України. Ми кажемо, що це кошти, які теоретично, не теоретично, практично можуть повернутися і відновити справедливість, і піти на країну.
колись десь, колись можуть бути.
Але це, ну, далеко не інвестиційне джерело.
Та і в такому колі відсотків.
Інвестиційне джерело – це інше. Я думаю, що це залишки, насправді, тих коштів, які вони вже кинули і не встигнули їх перетворити в кеш або заховати набагато глибше.
Не встигли в кешовий вивести. Добре.
Основний масив зовсім в іншому вигляді, в іншому місці.
Добре. Тепер давайте поговоримо про кеш народний, про курс гривні по відношенню до долара, до євро. Власне, як ці події впливають? Чи є оцей курс, який зараз більш-менш стабілізувався, чи є він адекватним, чи є він ринковим?
Міжнародний валютний фонд розділяє думку експертів, що економічно обґрунтований курс долара сьогодні до гривні 10,5-11. При потрясіннях, при певних розвитках подій, форс-мажор вони моделюють як 12-13. І я насправді впевнений, що за рахунок макрофінансової підтримки поворотної і неповоротної від Євросоюзу, шансів, що в нас відбудеться, ну, щось таке аж надзвичайне, в цьому році немає. На перспективу, якщо говорити, наскільки стабільний або наскільки довгостроковий такий тренд, або така стабільність, оце вже залежить від економіки, від наскільки позитивна динаміка сальдо зовнішньої торгівлі в нас збережеться. Вона сьогодні як падає імпорт на близько 30%, якщо не помиляюся, да, то так і експорт мінус 10%. Тобто в нас в цілому вона падає торгівля, але за рахунок курсової різниці у нас вирівнялося сальдо.
Добре.
Але, тобто, дві складові. Як буде працювати далі економіка, наскільки швидко вдасться перейти в етап відродження, наскільки буде стабільна валюта в майбутньому. В короткій перспективі всіма зусиллями збережуть її в коридорі або 10,5-11, або на тому рівні, на якому вона є сьогодні.
Добре. Віктор, президент вирішив звільнити Степана Кубіва з посади голови Нацбанку і сьогодні вніс до Верховної Ради офіційне постанову. Як ви розцінюєте роботу Кубіва на його посаді, власне?
Кубіва вже на посаді голови Нацбанку немає, тому що є ще.
Є.
Я навіть чув, що сьогодні написана їм заява, там
Верховна Рада має
Але він все одно виконує
вирішується питання.
прийняти.
обов'язки в будь-якому разі.
Так, але рішення практично їм прийнято вже. Так? В мене особисто тільки позитивні враження. Я був на інвестиційних форумах за його участю, я відчув думку експертів, їх сприйняття політики Нацбанку. Я чув критику в його адресу про те, що та команда, яка була і організовувала корупцію в Національному банку, вона нікуди не ділась, не змінилася, вона почала далі виконувати функції, тільки таким самоочистилась в такий спосіб. У мене є питання по сьогоднішньому виступу і звіту. Коли ми говорили, ви задавали питання, скільки залишилося в Криму і як це вплинуло в цілому на показники там фінансової системи, а чому воно там залишилося, чому там золотовалютні запаси, чому там безпосередньо банківське золото, там інші кошти залишились, коли ми мали діяти якимсь чином адекватно, розуміючи ризики, прораховуючи в тому числі.
На перших тижнях, так, на перших тижнях.
А чи можу я одне речення сказати?
Але це, зараз закінчу, але це вчора. От на сьогоднішній день я впевнений, що завтра не буде в Верховній Раді моделюватися ситуація, коли наперекір президенту, наперекір рішенню будуть робитися підкилимні домовленості щодо залишення Куби. Тому йому честь і хвала, що він відпрацював цей період, і він однозначно буде запитаний. А що завтра буде робити, хто йде на Національний банк? От ми сьогодні зустрічалися з претендентом, про це ми поговоримо.
Ми ще про це поговоримо, так. Віталій, ваша думка.
Важлива монетарна політика в перспективі.
А тепер давайте послухаємо, власне, що відбулося, ви знаєте, вчора на Полтавщині був підрив чи аварія. За МВС вважає, що це був теракт. Давайте послухаємо думку Авакова, міністра внутрішніх справ. Будь ласка.
Ні, ну, якщо міністр каже, що це результат закладення вибухівки, то сказати, що не звертайте на це увагу, я думаю, що в Європі через 2 години були б перші.
Та я вас запевняю, нехай покаже висновок Державної комісії.
А чим вона компетентніша?
До речі, я вам хочу сказати, що Державну комісію не має права очолювати міністр, який зобов'язаний був охороняти той об'єкт.
Ні, я згідний, але я просто впевнений, що я не хотів би так, що, по-перше, Росія не зацікавлена, а друге те, що якщо міністр взяв на себе відповідальність і стверджує про те, що в результаті розслідування, я, наскільки я знаю, МНС давало попереднє заключення, що вже сьогодні є результатом зовнішній пристрій, да, вибухівка, то це дуже серйозний дзвінок.
Який ваш аргумент?
Але я б не розглядав би це в контексті відірваному. Да? В цілому ситуація таким чином, так на мене виглядає, сьогодні для Росії підірвати Україну, її майбутнє, да, там, той шанс, який ми отримали на те, щоб вибудувати нову Україну, європейську Україну, є зараз два етапи, дві можливості. Перше – це військове вторгнення, друге – це підрив економіки. Підрив економіки – це безпосередньо через енергоносій, через газ. З однієї сторони, через такі випадки показується нестабільність, непослідовність, ненадійність клієнта або транзитера. І тут я згідний з паном Олександром, тут Південний потік і прокачується ця тема.
Ну, це стратегічна так мета, добре.
Да, ця стратегія. А з іншої сторони вводиться загальна паніка і загальна показується про те, що ситуація з газом дуже складна.
Так, дякую. Давайте послухаємо сьогоднішня новина, що з 1 вересня мають розпочатися реверсні поставки газу зі Словаччини. Як це вплине на наш ринок?
Воно частково знімає напруження, але потрібно тоді розуміти баланс газу. Да? Якщо нам на цей рік ми мали в Росії купити 33 мільярда кубів газу. Якщо ми добудемо на газдобичі на власні максимум 15 мільярдів, да?
Це максимум 14-13.
У нас немає вже Криму, да? У нас є як мінімум при самих кращих там прогнозах у нас не вистачає 15-20 мільярдів газу для, ну, дефіцит навіть при умові, якщо ми завантажимо по максимуму реверс. Хоча керівник Нафтогазу оцінює потенціал закупівлі в Європі газу для України і технічна прокачка на Україні в обсязі 30 мільярдів кубів в рік. Якби це було можливим і сталося, безперечно, що ми б тоді імпортозалежність від Росії звели б до мінімуму.
А якого газу з Європи? Якого? З Норвегії?
Ну, це може бути спотовий газ, може бути факт, що зараз не йде мова про ціну, зараз і про ефективність економічну, йде мова про технічну можливість. Але можна я, вже користуючись нагодою, скажу свою думку стосовно ціни.
Так, панове, у нас буквально 3 хвилини до кінця, нам треба вже підбивати підсумки.
3 хвилини, кажу коротко, не буде дешевої ціни на Україні газу. Вона буде або середньоринкова, або буде найвища в світі. Поки що все склалося так, що найвище у світі.
Добре, і ось, панове, і...
Я впевнений, що у нас холодної зими не буде, але з Віктором абсолютно солідарний, що падає економіка, страждає все населення, іншого не буває. Ми на сьогоднішній день найбільший споживач, третій споживач у «Газпрома» після Турції і Німеччини по газу. Ми сьогодні найбільш енергозатратніші, я думаю, що одне з перших місць в світі, навіть енергозатратніше на одиницю виробленої в економіці продукції, ніж Росія.
Перше.
Ми перші в світі. Да? Тобто це треба розуміти. Потенціал енергозбереження оцінюють експерти як 40-42%. Уявіть собі, якщо нам вдалося б шляхом реформування, да, зменшити енергоємкість продукції, наскільки це могло б вирішити питання.
Зрозуміло. Дякую, Юрій.
Тому там пріоритети.
Дякую. Дякую.